Є місця, куди людина повертається не ногами, а серцем. Місця, де життя тече повільніше, де звуки природи звучать чистіше, а думки стають яснішими. Одне з таких місць – українські Карпати. Тут, серед давніх гір, народжується вода. Вона з'являється майже непомітно, маленькою краплиною роси на холодній траві, срібним блиском на корі дерева, тонкою ниткою, що проривається між камінням. Так починаються карпатські потоки, чисті, як ранок, і живі, як сама земля. Потічок не поспішає. Він рухається своїм шляхом, огинає коріння, перестрибує через камінці, біжить униз схилом, ніби веде когось за собою. Якщо зупинитися і прислухатися, можна почути його дихання. Це не просто шум води. Це голос природи, що говорить: «Зупинись. Подивись. Послухай». У Карпатах усе живе в іншому ритмі. Вітер рухається повільно і спокійно. Туман піднімається м'яко, накриваючи гори світлим покривалом. Сонячні промені пробиваються крізь гілля обережно, ніби бояться потривожити тишу. І ти раптом розумієш, кожна деталь навколо жива. Каміння під ногами – це уламки історій. Дерева – хранителі часу. А потоки – дороги, якими природа веде людину до самої себе. Дивишся на воду і бачиш у ній віддзеркалення власного життя. Іноді потік рухається легко, вільно, ніби перед ним немає перешкод. А іноді зустрічає каміння, розбивається на бризки, шукає нову стежку. Але він ніколи не зупиняється. Бо знає, попереду буде простір, де він стане рікою. Так само і людина. Кожен із нас проходить свої випробування, свої повороти, свої тумани. Але найголовніше – продовжувати рух. Навіть маленьким кроком. Навіть повільно. Головне – вперед. Карпати нагадують, сила не завжди у швидкості. Іноді сила – у тиші, у спокої, в умінні слухати світ навколо. І слухати власне серце. Спробуй просто торкнутися води. Поглянь, як вона ковзає між пальців. Вдихни вологе повітря, запах хвої, землі, листя і дощу. Ці миті лікують краще за будь-які ліки. Карпатські потоки несуть із собою не лише воду. Вони несуть світло. Несуть ясність. Несуть пам'ять про те, хто ми є насправді. У цих місцях живе щось древнє. Щось таке, що не пояснити словами.
Звук води в горах – це музика, яку чує тільки той, хто зупинився і відкрив серце. І поки ти йдеш уздовж потоку, поки вітер торкається обличчя, поки гори стоять довкола, як мудрі сторожі, розумієш, саме тут починається справжня тиша. Карпати – це не просто гори. Це стан душі. Це сила, яка повертає людину до себе. Це шлях, на якому все стає на свої місця. І коли потік тече далі своїм шляхом, він ніби каже: кожен струмок знайде свою ріку. І кожна людина знайде свою дорогу. Це українські Карпати. Край тиші, води і світла. Край, де серце знову стає живим.